На тисячу сімсот сімдесят вісім, що говорить про контроль за даним напрямком роботи керівництва району і міста. Найвищим рівнем середньої заробітної плати стабільно на протязі року залишається Летичівський район п'ять тисяч шістдесят дев'ять гривень, Хмельницький район п'ять тисяч дев'ять гривень, Старокостянтинівський чотири тисячі вісімсот п'ятдесят чотири, місто Нетішин вісім тисяч вісімсот тридцять два і Шепетівка чотири тисячі шістсот тридцять чотири. Проте, за рівнем заробітної плати, якщо на початок року ми мали вісімнадцяте місце, ще раз кажу, на кінець року ми маємо двадцять третє. Це негативний показник. За результати розгляду даного питання на попередніх колегіях обласної державної адміністрації визнано недостатньою роботу голів Білогірської та Старосинявської районної державної адміністрації. На жаль, ситуація і на кінець року залишається в цих районах також. Як і попередній період, низькою рівень заробітної плати залишається в Білогірському районі три тисячі сто двадцять одна гривня. До прикладу, Летичів, як я сказала попередньо, п'ять тисяч шістдесят дев'ять. Тобто, де є результат роботи, там є результат рівня. Показники у березні, квітні, травні, червні та вересні місяці у Білогірському районі займають двадцяте місце серед, серед районів області. У Старій Синяві три тисячі двісті п'ятдесят сім гривень або сімдесят дев'ять відсотків від середнього обласного. У липні місяці двадцяте місце, травень, вересень вісімнадцяте місце, лютий, березень, серпень вісімнадцяте місце. Теофіполь три тисячі триста шістдесят шість, вісімдесят один і п'ять відсотків від середнього обласного. В серпні двадцяте місце, липень дев'ятнадцяте місце, травень, вересень вісімнадцяте місце. Це три райони, які на протязі року займають позицію вісімнадцятого-двадцятого місця. Залишається найнижчим рівень заробітної плати серед міст в місті Кам'янець-Подільському три тисячі вісімсот сімдесят дві гривні. Хочу звернути увагу, що у вересні місяці відбулося зменшення заробітної плати, знову ж таки, у Білогірському районі на триста дев'яносто одну гривню, у Кам'янець-Подільському районі на сто вісімдесят вісім і дві гривні, Деражнянському сто вісімдесят дві, Старосинявському на сто двадцять вісім гривень. Тобто, чому допущене зменшення заробітної плати, це має проінф-, проаналізувати кожен керівник місцевої адміністрації, якою були, були мною названо. Відповідне доручення в червні місяці головою обласної державної адміністрації було дано як головам місцевих державних адміністрацій, міським головам, так і керівникам галузевих управлінь. На жаль, аналізуючи показники по медицині, ми не маємо відповідного результату, який було доручено головою адміністрації. Незважаючи на постійний аналіз ситуації в області праці, заслуховування керівників Підприємств низькооплачуваною в області залишається праця зайнятості у приватній медицині. До прикладу, якщо в Летичівському районі середня заробітна плата працівників лікарні складає п'ять тисяч шістдесят дев'ять гривень, то медичні кабінети на рівні тисяча сто — тисяча чотириста. Городоцький район, центральна районна лікарня чотири тисячі сто дев'яносто два, медичний кабінет тисяча двісті сімдесят вісім. Така ж ситуація в Деражні, Старій Синяві і в Полонному. Якщо середня заробітна плата по галузі медицини в області складає три тисячі п'ятдесят гривень, то ми бачимо, що приватні кабінети так і залишається заробітна плата на рівні від тисячі до тисячі п'ятсот гривень. Це говорить про те, що не галузевим управлінням, не на місцях ніякої роботи по даному напрямку не викон-, не проведено, тобто доручення голови обласної державної адміністрації не виконано. Будівництво. Черговий раз звертаю увагу на заробітну плату працівників будівельної галузі, хоча за рік є позитив. На протязі року е, зазначено, що в січні е, в галузі будівництва працювало чотири тисячі вісімсот п'ятнадцять осіб. На вересень поточного року ця кількість збільшилась на сто тридцять шість чоловік. Це незначна сума, але все рівно ми бачимо плюс сто тридцять шість створених робочих місць або виведених з тіні. Аналізуючи рівень заробітної плати, також варто відмітити, що в галузі будівництва на дев'ятсот дев'ятнадцять гривень піднявся рівень заробітної плати, але на мінус вісімсот тридцять одну гривню до середньої обласної. Тому як галузеве управління, так і місцеві адміністрації прошу звернути увагу на діяльність даної галузі. По видам економічної діяльності дана е, галузь має сорок п'ять підприємств, найбільша кількість будівельних установ у місті Хмельницькому, Кам'янці, Кам'янець-Подільському, Нетішині та Шепетівському району. Чи є резерв? Є. Тому що слід зазначити, що у вересні місяці у чотирьох підприємств зазначеної галузі середня заробітна плата одного штатного працівника була менше тисячі чотириста п'ятдесят гривень, тобто менше мінімальної. Безпосередньо це будівельна організація місто Хмельницький, місто Кам'янець-Подільський, місто Нетішин. двадцять два підприємства сплачували заробітну плату від тисячі чотириста п'ятдесят одної гривні до трьох тисяч трьохсот гривень. Це безпосередньо Шепетівський район, місто Нетішин. І лише дев'ятнадцять підприємств будівельної галузі сплачують заробітну плату свище три тисячі триста підприємств. Це місто Славута, це Красилівський район, Кам'янець-Подільський район.
Тому рекомендую місцевим органам влади і галузевому управлінню продовжити роботу з даного питання і надати можливість людям, які працюють в будівельній галузі, отримати гідну роботу, зарплату і наповнення до бюджету. Перевізники. Також хочу зазначити, що непростою в області залишається ситуація по перевізникам, які здійснюють пасажирські перевезення на маршрутах загального користування. Перевізники, які мали би виплачувати заробітну плату відповідно до галузевої угоди, мали би складати не менше двісті — дві тисячі п'ятсот гривень. Фактично заробітна плата в галузі пільгового перевез... в галузі перевезення здійснюється у розмірі вісімсот — півтора тисячі гривень. Вважаю питання скритої заробітної плати в даної галузі досить проблемним і яке потребує постійного контролю і е, постійного вирішення. Також важливим питанням в даній галузі є боротьба з нелегальною зайнятістю в транспортній галузі. Туристична галузь. Проаналізувавши показники по надходженню коштів до місцевих бюджетів від діяльності підприємства туристичної галузі, як було доручено в червневій колегії обласної державної адміністрації, хочу зазначити, що за десять місяців поточного року загальна сума надходження склала лише один мільйон шістсот двадцять шість тисяч гривень. За десять місяців минулого року ця сума була один мільйон чотириста сім тисяч гривень. Тобто жодного руху з даного напрямку абсолютно не в частині самозайнятості, не в частині наповнення бюджету, не в частині презентації історичних цінностей в місцях і залучення інвесторів на місцях зроблено не було. Надходження коштів за десять місяців у місті Кам'янець-Подільському становить лише вісімдесят шість і чотири тисячі гривень, коли Шепетівка залучила п'ятсот шістдесят сім тисяч гривень, місто Хмельницький сімсот тридцять шість. Також виникає питання, чому все ж таки за останніх п'ять місяців після доручення голови обласної державної адміністрації абсолютно нічого не зроблено головою Білогірського, Деражнянського, Ізяславського, Старокостянтинівського, Старосинявського, Теофіпольського і Шепетівського району. Надходження від діяльності підприємницької діяльності за десять місяців в даних районах склала нуль гривень. У Летичівському, Славутському, Ярмолинецьких районах надходження складає півтора тисячі гривень, Полонському району два і два, Славута два і п'ять. Прошу зазначених голів місцевих державних адміністрацій і міських голів все ж таки вжити відповідні заходи, тому що ми з вами абсолютно розуміємо, що значна частина країни за рахунок е, туристичної галузі наповнюють бюджети, розвивають держави і роблять відповідні кроки, коли не мають можливості потужно розвивати промисловість. Легалізація трудових відносин. В результаті проведеної роботи з питань легалізації трудових відносин в області виявлено дев'ятсот сімдесят п'ять порушень, в тому числі трудового законодавства шістсот сорок дев'ять, податкового триста дев'ять, пенсійного законодавства сімнадцять. Притягнуто до адміністративної відповідальності сто три Особи. Зареєстровано тисяча вісімсот дев'яносто два суб'єкти підприємницької діяльності, дві тисячі шістдесят дев'ять трудових договорів між підприємствами, підприємцями фізичними особами та найманими працівниками та п'ятсот сорок два трудових договори з найманими працівниками у юридичні особи. Реалізація вжитих в області заходів дали можливість вивести з тіні чотири тисячі п'ятсот три особи. Показник це досить невисокий. Проте ці надходження до бюджету складають лише незначну частину, що мають отримати область. Тому департаментом свою ст-, своєї сторони проведено розрахунки працездатного населення, яке працює нелегально, тобто в тіні. При проведенні зазначених розрахунків було взято за основу кількість наявного населення в області на перше вересня поточного року. То на цю дату в області проживає тисяча двісті вісімдесят дев'ять, один мільйон двісті вісімдесят дев'ять тисяч шістсот осіб. Серед них, ви бачите на таблиці, пенсіонерів чотириста десять і чотири тисячі, дітей від нуля до шести дев'яносто сім тисяч, учнів загальних шкіл профтехосвіти і студентів сто сімдесят вісім тисяч, осіб, які забезпечують себе роботою, тобто самозайняті, в тому числі і в сільському господарстві, шістдесят один і шість тисяч, осіб працездатного віку, які здійснюють догляд за дітьми-інвалідами, чотири з половиною тисячі, непрацюючі інваліди з дитинства тринадцять і п'ять, отримувачі державної соціальної допомоги, які мають право на отри-, не, не мають права на отримання пенсії, два і дев'ять тисячі осіб. За результатами проведеного розрахунку працездатне населення області складає п'ятсот тридцять п'ять і три тисячі осіб. Разом з тим в пенсійному фонді зареєстровано лише триста сімдесят п'ять тисяч осіб. Кількість населення працездатного віку, які знаходяться в тіні, тобто не сплачують податки, складає сто шістдесят чотири і сім тисяч або тридцять один відсоток від, е, населення області працездатного віку. Зокрема, у містах обласного значення в тіні визначено в середньому сорок дев'ять тисяч осіб або двадцять вісім, двадцять відсотків, у районах сто п'ятнадцять і сім тисяч або тридцять дев'ять і дев'ять відсотків. Слід відмітити, що найбільша кількість працюючих в тіні серед міст обласного значення спостерігається у місті Нетішині, Славуті, Віньковецькому району та Кам'янець-Подільському районі. З урахуванням зазначених цифр проведення також розрахунок несплачених податків і заробітної плати до державних та місцевих бюджетів. Так, при умові, що кожен із працюючих в тіні, при умові, якби заробітна плата була виплачена хоча б мінімальна тисяча чотириста п'ятдесят гривень, надходження до бюджету всіх рівнів на місцях склало би дев'яносто дев'ять і один мільйон гривень, в тому числі до єдиного соціального внеску, податків з доходів фізичних осіб та військовий збір.
При цьому за рік державний бюджет, державний та місцеві бюджети недоотримують понад один мільярд сто вісімдесят дев'ять гривень. Однак, якщо б вдалося би виплатити заробітну плату нелегально працюючим особам в розмірі середньої обласної, тобто чотири тисячі сто двадцять вісім гривень, надходження до бюджету міг би скласти три мільйона триста, три мільярда триста вісімдесят шість мільйонів гривень. Або це є ще один приблизно бюджет області, який, до порівняння до доходи обласного бюджету за дві тисячі шістнадцятий рік визначено у сумі три мільярди дев'ятсот шістдесят шість гривень. Тому перед тим, як розділити обласний бюджет і надати можливість місцевим бюджетам, е, зміцнити матеріальну базу того чи іншого закладу, я думаю, ми маємо взяти за основу і зрозуміти, що легалізація трудових відносин, захист прав працюючого населення, наповнення бюджету – це є справа кожної людини, яка на сьогоднішній день приймає участь мінімум у роботі колегії обласної державної адміністрації. Тому звертаю увагу голів місцевих державних адміністрацій, міських голів на те, що саме ці аналітичні показники будуть використовуватися у дві тисячі сімнадцятому році при проведенні, е, обласних комісій. Дякую всім за увагу і сподіваюся на подальшу співпрацю у вирішенні даних проблем.